Всім привіт, дівчата! З вами знову я Віка, і сьогодні наше відео буде на тему покупки і подарунки. Я така людина, що люблю і купляти, і люблю щось отримувати, тобто подарунки люблю отримувати. Оце плаття, воно мені дуже подобається, мені його також подарували. І ви, напевно, спитаєте, що це скрізь тут такі коробочки стоять. Ці коробки я купила в дуже класному магазині, всіма відомому IKEA. Так, вони мені дуже сподобалися, і за допомогою них я буду упорядковувати свої речі. Коротенько зараз скажу, що я в них зберігаю. В цій коробочці я зберігаю канцелярію, тобто олівці, ручки, фломастери. В цій коробочці я зберігаю свої предмети для особистого щоденника. Ось ця коробочка також дуже класна. Я в ній буду зберігати свої особисті речі. А про цю я розкажу чуть-чуть пізніше і окремо. Отже, розпочнемо ми з самої такої меншої і самої такої, не знаю, іншої. Вона дуже відрізняється від всіх коробочок. В цій коробці я зберігаю, як я вже казала, олівці, фломастери, ручки, маленькі такі. Ось. Ці коробочки от такі вам знадобляться для канцелярії. Ось ця коробочка вже більш іде похожа на оці великі. Я в ній зберігаю, як я вже казала, речі для особистого щоденника. Тут лежать стікери, скотчі, які я вам вже показувала в першому відео. Але я їх переклала в більш красивішу коробку, щоб воно в мене дивилося все дуже гарно. В цій коробці, як я вже вам казала спочатку, я буду в ній зберігати свої речі особисті, розчоски, резинки. Це, мені здається, підходяща коробка. І про цю чорну жіночу таку гарну коробку я вам зараз більше розкажу. Цю коробку я би з радістю залишила собі, але я сьогодні через годину буквально йду на день народження, тому я її подарю своїй подружці. Вона така гарна, чорна така всередині. І в цій коробці лежать також свічки з Ікеї. Я їх також буду дарувати своїй подружці. Я впевнена, що їй сподобається цей подарунок, тому що коробки вони взагалі можуть їх приводити до ладу. Ось давайте я вам зараз продемонструю. Давайте. Як їх, оце, до речі, моя стіночка. Тут у мене речі лежать. Дивіться, от тако ставимо, як вони добре вміщаються. Ось. І ним багато місця не потрібно. Отакі більшечки можна отак поставити. Ось. Вони дуже компактні і мені здається, це просто, шикарно такі коробочки мати. Я впевнена, що вони вам підійдуть для всього, там зберігати свої речі. Але зараз одна дуже цікава частина, яку я просто ждала, не дождалась. Я оголошую на своєму каналі конкурс. Він буде тривати цілий тиждень. Отже, умови конкурсу такі. Вам треба лайкнути це відео і Порекомендувати його своїм друзям, щоб ваших 5 друзів точно його подивились. Точно. Далі вам треба бути підписаним на мій канал і викласти відео про ну, як ви упорядковуєте свій робочий стіл чи про ваш робочий стіл. Ось, за перше місце ви отримаєте ось таку коробочку і від мене лист, а також грамоту за ваше перше місце. За друге місце ви отримаєте 5 декоративних скотчів, також лист і також грамоту. І за третє місце ви отримаєте, щоб вам не було образно, я вам в подарунок подарю наклеїчки, а також деякі вирізки, щоб ви не розстраювалися, грамоту і лист. Я вам дуже дякую за те, що ви переглянули моє відео. Також правила я оставлю в описі. І, до речі, коли я вам буду пересилати, якщо ви неповнолітня, то ви можете скинути ну, там, ім'я і прізвище своєї мами, того що вам можуть не дати посилку. Я просто теж колись на пошту прийшла, мені не дали. Ось, то ваша мама може її забрати, і потім ви отримаєте свій довгожданий приз. Також нагадую, що оця коробочка — це буде перше місце. Також будуть скотчі і вирізки. Я вам дуже дякую за те, що ви переглянули моє відео. Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Всім пока!